Сюрпризи на міжнародній арені, мирні перемовини, скандали і кадрові перестановки. дві тисячі двадцять п'ятий став для України роком значних змін та викликів, і наступного року наша держава продовжить їх долати, а паралельно має виконати роботу над помилками, яких у дві тисячі двадцять п'ятому теж вистачало. Україна уціліла у ідеальному штормі, і це найбільше досягнення на глобальній арені, кажуть експерти. дві тисячі двадцять п'ятий почався зі зміни влади у Сполучених Штатах, і вже тоді стало зрозуміло, за адміністрації Трампа Америка змінила своє ставлення до нас.
Нам сказали чітко, США вже зараз ні на вашому боці, ні на боці Росії, а посередині. Ну, такий формальний нейтральний посередник, але вже не союзник. І оце абсолютно нова ситуація.
Подекуди заяви зі Сполучених Штатів виглядали так, як ніби Україна – це проблема, на яку США витрачають гроші, і про яку незручно говорити, бо досягнень немає. Відтак, у дві тисячі двадцять п'ятому ми зрозуміли, яким може бути зовнішній тиск.
Тиск пов'язаний з так званою ресурсною угодою, коли нам ставили ультиматуми, і ми мали це виконувати. Потім, от наприкінці року, можливо, не в такій жорсткій формі, але був теж тиск, пов'язаний з американським мирним планом. І от я думаю, що один з головних здобутків зовнішньої політики України, і тут нам можуть позаздрити багато інших країн світу, ми навчилися, як протистояти такому тиску.
Один лише приклад. Першу зустріч Трампа і Зеленського у Білому домі експерти назвали повним провалом.
Ви в поганій ситуації, у вас немає зараз карт, а з нами у вас будуть карти.
Я не граю в карти.
Ні, зараз ви граєте в карти, ви граєте з життям мільйонів людей.
Але попри це, Україна за підтримки європейських союзників змогла налагодити діалог. А за рік Трамп та Зеленський зустрілись п'ять разів. Частіше на рівні президентів в історії наших держав за рік не зустрічався ніхто. З іншого боку, зміна стосунків зі США зблизили Україну із європейцями та рядом інших країн. Адже і їм, і з Америкою було нелегко. А у новій стратегії США взагалі натякнули європейцям, не витрачатимуть значних ресурсів, аби стримати Росію, і що зі своїми проблемами Європа має справлятися сама. І це змусило європейців переглянути свої стосунки із Україною.
Вони зрозуміли, що йдеться про архітектуру європейської безпеки і в стратегічному плані безпеку і добробут всіх європейців. Власне, тому вони замістили американців в своїй підтримки України, я маю на увазі і гроші, і зброю, і політичну, дипломатичну підтримку. І це дуже позитивна річ.
Активно почала працювати данська модель, програма на покупку американської зброї. Цьогоріч Україна отримала і новий формат співпраці – коаліцію охочих. І це теж досягнення, кажуть експерти, адже зараз допомога менше залежить від загального консенсусу чи політичних настроїв окремих країн, які підіграють Росії.
А якою проблемою це може бути, Україна побачила, коли їй не передали заморожені російські активи, які зберігались у Бельгії. Це питання заблокували сам офіційний Брюссель, а ще Угорщина, Словаччина і несподівано для усіх Франція.
Na akýkoľvek finančné schémy.
Фінансування України на дві тисячі двадцять шостий висіло у повітрі. Та наприкінці року Є С все ж надав Україні кредит у розмірі дев'яносто мільярдів євро.
Good morning. As you can see behind.
To finish this war. President Biden now.
Наступного року певні експерти міжнародні стосунки найімовірніше збережуть такий же формат: Європа поруч, США медіатор, а домінуючою стане тема миру. Цього року і Україна, і партнери, хай і під певним тиском Америки, показали свою готовність до припинення вогню і зупинки війни, але за умови, що існуватимуть запобіжники від подальшої агресії. США і Трамп весь дві тисячі двадцять п'ятий рік твердили, імовірна угода близько, і лише Росія своїми діями показувала, жодної зацікавленості у мирі немає.
Президенте Путін, ви припините вбивати цивільних?
Цей конфлікт не має дипломатичного вирішення, бо росіяни мислять категоріями так званої гри з нульовою сумою, тобто хтось має програти, компромісу бути не може. І Путін розуміє, що якщо він не виграє цю війну, принаймні не отримає великий приз, його влада в Росії буде під питанням.
Тому на ситуацію із миром дуже впливатиме ситуація на полі бою та в економіці. Тут Україна теж стояла. Весь минулий рік окупант намагався продавити нашу державу на капітуляцію або ж на вигідну мирну угоду. Штурмував великими силами, тиснув, сподівався, що фронт рухне, а союзники Україну не підтримують. Але вийшло інакше. Частину територій ворог дійсно захопив, але це не ті масштаби, про які розповідає окупант.
Вони дуже зараз ввалили великі ресурси, особливо під час осіннього наступу, в те, щоб довести, що, довести Трампу, що вони взяли Покровськ, Куп'янськ, що вони проривають фронт. Зараз все, все, все посиплеться, тому що ті наративи, які вони зараз розповсюджували в інформаційному просторі, в тому числі міжнародному, все посиплеться.
Зараз у окупантів два шляхи. Перший – і надалі щомісяця втрачати по тридцять тисяч людей, техніку і намагатися далі тиснути на Україну в надії, що ми здамося. Або ж таки пристати на мирну пропозицію США, бо вона може бути і останньою. Наступного року в Америці будуть проміжні вибори, і країна може дещо відсторонитися від питання війни. Україна, кажуть експерти, також може вплинути на окупанта. За минулий рік він не дорахувався сорока одного стратегічного бомбардувальника, підводного човна, десятків систем П П О та іншої дороговартісної техніки. Але цю війну окупанту Україна може зробити іще дорожчою.
Українські сили оборони своїми ударами по ен пе зе, по електрогенеруючим спроможностям і те, що нещодавно почалося удари по так званому тіньовому флоту, вони дуже дошкуляють Росії, оскільки зрозуміло, що для війни потрібні нафтопродукти, А також для війни потрібні нафтодолари.
Також завданням на дві тисячі двадцять шостий для України є знищувати окупантів більше, ніж ті доставляють людей на фронт. Водночас, наголошують експерти, і нашій державі слід пам'ятати про власні помилки. Це передусім вирішення питання мобілізації та термінів служби. Чимало позицій Україна втратила, бо воювати там фактично було нікому. Десь нестачу людей наша держава може замінити технологіями, але в інших напрямах люди є ключовими. Слід переглянути і питання комунікацій та управління на фронті, адже цьогоріч через неточне інформування Україна втрачала цілі населені пункти, а потім вимушена була їх відбивати. Ще одне ключове питання – зброя, вироблення власної, підтримка партнерів і санкції для окупанта, які ускладнюють йому життя. Але так само, наголошують, не посипатися економічно має і наша держава. Україна витрачає на війну тридцять відсотків свого В В П, тоді як Росія лише сім відсотків. Підприємства, виробництва та інфраструктура цьогоріч стали постійними об'єктами ворожих атак. Але навіть попри це Україна показала економічне зростання на два відсотки. А в окремих галузях, кажуть експерти, рік навіть можна назвати успішним.
Україна почала вчитися масштабувати е, ті здобутки, можливості, е, які знайшлися в, в оборонно-промисловому комплексі, просунулася якнайдалі в програмі з Міжнародним валютним фондом і в е, співдії з нашими європейськими партнерами.
У дві тисячі двадцять п'ятому українці хоч і побачили в обмінниках курс п'ятдесят плюс гривень за євро, але гривня жодного разу не переживала стрімких обвалів, як, наприклад, дві тисячі чотирнадцятого.
Золотовалютні резерви Національного банку знаходяться на історичному максимумі. На перше грудня вони складали більше ніж п'ятдесят чотири мільярди доларів. Україна отримує значну міжнародну фінансову допомогу, і ми дякуємо нашим партнерам, тому що в умовах великої війни ми критично залежні від зовнішнього фінансування. І в цьому році, в двадцять п'ятому році, ми отримаємо більше ніж п'ятдесят мільярдів доларів зовнішньої міжнародної фінансової допомоги.
Для того, щоб економіка і надалі працювала без збоїв, Україні слід вирішувати питання з енергетикою, яку ворог намагається знищити. Отже, тут головне завдання – максимально швидко відбудовувати і, на думку експертів, зробити енергетичну систему більш децентралізованою. Але найголовнішим питанням поки все ж таки залишається захист. Другий важливий аспект – реформи та законотворчість. Україна зробила багато, але не усе заплановане на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Наступного року нам потрібно буде прискоритися, прискоритися і в термінах європейської інтеграції, і в термінах, в термінах економічних реформ. Нам потрібно створити під, навіть під час війни таку економічну ситуацію, такий бізнес-клімат, інвестиційний клімат, щоб гроші почали приходити в Україну.
Але для того, щоб ці закони ухвалювались, Україні має бути політична стабільність.
На початку року країну накрив гучний скандал із обмеженнями повноважень НАБУ та САП, що призвів до масових протестів. Наприкінці року вже вибухнув скандал із корупцією в енергетиці, який призвів до гучних підозр, а згодом і кадрових перестановок, зокрема й в офісі президента. І дві тисячі двадцять шостого про них, кажуть експерти, ще не раз згадуватимуть.
Буде суспільний тиск і на владу, і на антикорупційні органи. Ця тема, ну, буде достатньо пріоритетною для нас, але ризики кризових тенденцій в внутрішній політиці наступного року, на жаль, є достатньо очевидними. І постійно треба буде піклуватися про те, щоб не допустити політичних криз, хоча б локальних.
Наприклад, міністерські крісла, пояснює Володимир Фесенко, стали занадто гарячими і бажаючих йти на ці посади все менше. А Україні потрібна стабільна робота уряду. Частково під загрозою парламент. Якщо зі «Слуги народу» вийдуть чотири нардепи, то більшість там залишиться хіба ситуативна. І ухвалювати важливі рішення чи реформи буде складніше. А дві тисячі двадцять шостого на розгляді можуть опинитися і євроінтеграційні закони, і тема виборів, на якій так наполягають США. Адже саме українські нардепи мають дати оцінку, чи можливе проведення голосування, у якій формі та коли. Тож дві тисячі двадцять шостий точно не буде легким, і важливо, аби українці зберігали національну єдність, разом вимагали справедливості, але і разом протистояли головній загрозі – Росії. Адже окупант не може перемогти на полі бою, тому дуже хоче скористатися принципом «розділяй та владарюй». Олександр Романюк, Олександр Шиян, Т С Н один плюс один.